Зараз ми від наших найменших сукулентів підемо до найбільших і спробуємо вас здивувати. Ну, здивувати, не здивувати, але думаю, що буде цікаво. Тому що сукуленти не лише прикрашають подвір'я, а вони ще й плодоносять, є смачними плодами. І не лише смачними, а ще й корисними. І ось ми з вами, подивившись на красу, підемо ще подивимося на корисні сукуленти. Ось красень наш, який цвів дивними квітами, дзвониками і дивував нас. Ота кожна квітка по-своєму гарна і по-своєму дивує. Ось кам'яна троянда, вона також дуже гарна і дуже прикрашає подвір'я чи сад. Ну, одним словом, усі вони дуже гарні, прекрасні. Ми їх любимо, вони люблять нас. Ну, зараз підемо до о, каланхоє. Каланхоє, яке я довгий час шукала тут в Італії, але нарешті знайшла. Так от хіба не краса, подивіться, який різновид алоє, і вже вдруге радує нас своїми квітами. Ось які гарні стрілки випустив навіть на осінь. Крім того, що навесні, на початку літа він вже квітнув. Ну, звісно, наш Мімо піде з нами. Зараз він примостився на даху під оливами, але зараз піде з нами. По дорозі до нашого головного героя сьогоднішнього ще <laughs> зайшли, забула за цей куточок сукулентів, зайдемо ще на цей, на трішечки, а пізніше я вам покажу його більше. Тут також ростуть лише сукуленти, може випадково десь живучка залишилася, бо тут була живучка. Але зараз тут сукуленти. Хто бачив мої попередні відео, то, напевно, здогадався, що я вас веду до опунції, до інжиру індійського. Е, з холодочку добре його знімати, там уже у нас і Мімо нас випередив є. Ну, зараз ми підійдемо до нього ближче. Ну, а ось це і є головний герой сьогоднішнього нашого відео. Це інжир індійський. Він у нас розрісся ось такий із двох листочків за чотири-п'ять років йому. Зараз він рясно плодоносить і зараз вже достигає. Деякі вже достигли давним-давно, в деяких господарів. Наш трішки запізнюється і достигає пізніше. Може тому, що тут йому більш-менш захисно.
З попередніх відео ви, напевно, бачили, як ми збирали плоди. Збирали ми, одягаючи на плід, на самий оцей плід, одягаючи стаканчик пластмасовий і підрізаючи потім ножиком, таким чином збирали. Але зараз, оскільки він виріс уже такий великий, високий, і інколи, коли приморозки, він може руйнуватися, ми вирішили трішки прорідити його і зрізати разом із плоди, разом із листочками. Навіть якщо вони не достигли, вони будуть лежати, влежаться і достигнуть. Ось так перший уже чоловік зрізав. Ось так вони і лежатимуть, достигатимуть. Вони мусять мати колір достатньо такий яскравий оранжевий колір. Деякі вже набрали цього кольору на самому верху, а деякі ще зовсім зелені. Бачите, такий він дуже сильний, дуже е, щедро вродив. Опунція. Опунція. Це найбільш, до речі, культивований вид опунції. І, до речі, видно із самого цього нашого деревця уже, як його можна так назвати, це кущ чи деревець, чи деревце, на ньому небагато ось оцих великих голочок. Це ознака того, що він культивований. Але незважаючи на те, що цих голочок небагато, потрібно бути дуже і дуже обережними, тому що крім цих голочок є дуже багато, особливо на плодах, таких голочок, які невидимі, дуже малесенькі і дуже в'їдаються у руки, у пальчики. Тому потрібно бути обережним і збирати лише у захисних, плоди збирати лише у захисних рукавичках. І то не всі захисні рукавички захищають від цих малесеньких голочок. Ось такі плоди схожі на грушки, дехто так і називає їх індійські грушки, індійські груші. Е, взагалі-то в Італії прижилась назва індійський інжир, продають його в супермеркатах, на е, ринках. Він дуже корисний також, корисний для кишечника, я читала і перевірила. Листя його використовують для, у промисловості для виготовлення ниток грубих, канатів. Ось так. З такого листочка розмножується опунція. Коли ви його зріжете, він невибагливий, дуже легко приживається. І, до речі, стовбур його, зараз ми тут у траві між едерою не можемо побачити його дуже добре, але стовбур старих таких інжирових дерев, опунції, правильно її назвемо, Досягає навіть одного метра, уявіть собі. От. Ось оці такі зв'язочки, е, вони здаються листочками, але вони з часом переростають на стебло і утворюється стебло із них. Ось такі. Так що зараз ми почнемо збирати наші плоди. Чоловік зняв павутиння із рослини. До речі, павутиння, воно також відіграє певну роль на е, цій рослині. Е, збирається воно і залишається не тому, що хазяї неуважні або ліниві і не хочуть обібрати павутиння. Павутиння захищає плоди від комах, тому що плоди солодкі і до них підбирається дуже багато комах. Павутиння таким чином захищає від пошкодження, тому що комашки, вони хоч і маленькі, але таки добре пошкоджують цей фрукт. Ну от, я ж казала, що Мімо наш обов'язково прийде до нас. От він уже прийшов, заховався від нас. Буде нам допомагати. Ось так він нам допомагає. Як же без нього жодна справа не обходиться. Ось отак ми будемо допомагати збирати плоди. Для того, щоб позбутися дрібнесеньких колючок на інжирі індійському, його потрібно намочити, щоб він трішечки полежав у воді, тоді малесенькі колючки відчепляться від нього і підуть геть, і буде безпечно. Тепер вони точно відчепляться. І зараз ми скуштуємо цього плода. А щоб його скуштувати, його потрібно ось отак цікаво порізати. Наштрикнути вилочку, обрізати з одного боку, обрізати з іншого боку, отак, і потім посерединці. І потім відвернути шкуриночку. Якщо фрукт достиглий і добрий, він, бачите, як гарно розгортається. Ну, тепер можна допомогти і ручкою, щоб уникнути про, <laughs> проколу того, що нас поранять голочки, тому що ми хоч і помили, але маленькі все рівно залишаються. І ось такий фрукт уже можна їсти. Тепер салфетку можна забрати. Тут голочок у нас немає. І спокійно смакувати.
Ось так, фрукт дуже корисний для кишечника. Також кажуть, для тиску, тиск понижує. Ну і смачно. Смачного!